Сергій за всі тридцять сім років жодного разу не лежав у лікарні. Зараз медики розповідають йому, як правильно поводитись з власною ногою. Він обіцяє бути обережнішим, бо те, що трапилося на власному подвір'ї, притрушеному снігом, хоча й згадує із посмішкою та називає неприємною справою.
Жінка на вечері погукала в кухню, я й побіг. <laughs> Да, ще попереду дитина побігла, кажу, ти хоч куди ти в шльопках біжиш? Кажу, ну вернись обуй ці ботинки або що-небудь. Вона вернулась обула, а я ж в шльопанах побіг, і то таке діло. Підсковзнувся і все.
Подвійний перелом і розкол кістки з такою травмою чоловік з Шишацького району приїхав оперуватись до Полтави в обласну клінічну лікарню.
Ну, я ще в районі лежав трошки два дня на витяжки, поки ж направлення те все дали, тоді привезли мене сюди. Просто щоб гіпс наложити, тут не, не обійшлося, треба тільки пластину прикручувати і все.
Якщо раніше, говорять медики, на відновлення чоловіку знадобився б рік, зараз він планує вийти на роботу за два місяці. У сусідній палаті після операції відновлюється і ось ця жінка. Так само вона не втрималась на льоду. І дорога з роботи додому закінчилась складною травмою – переломом шийки стегна.
Ой, воно все боліло, нога почти як теліпалася. Оця. А тоді додому люди мене підобрали, підвезли додому. Тоді прийшли місні лікарі, зробили обезболюючий укол, визвали скору допомогу із району.
Через два дні після операції почувається Лідія краще.
Пересадка кульшового суглобу. Тобто оперативне лікування ми її виконали, а зараз вона у нас на етапі реабілітації. Зараз ми її обучаємо ходити. Тяжка операція і трошки вік у нас не молодий, тому вона трошки ми її реабілітацію проведемо і зможе вона вже на третю добу, у нас на четверту ходити.
Завдяки сучасним технологіям лікарі обіцяють, незабаром вона повернеться до звичного життя.
Зараз е, надається допомога з використанням м, всіх видів фіксації, як внутрішньої, так і зовнішньої, апаратами різних, різних конструкцій. Ендопротезування, м, якщо е, травма е, суглобової частини, яка не може вже е, в результаті м, вікових змін та травми, не може вона функціонувати е, на належному рівні, тому від- м, використовується ендопротезування суглобів.
Хоча зима для українців останні роки проходить з плюсовими позначками, хворих менше не стає, рахують лікарі, і просять бути особливо обережними у найтравматичніший період.
Кожен день на території той же Полтавської області відбувається декілька дорожньо-транспортних пригод із масовими травмами. О, на жаль, із смертельними випадками. І дорослі, і діти гинуть в результаті цих От, тому е, хотів би звернути увагу на профілактику е, побутового, вуличного і дорожнього транспортного травматизму.
Радять фахівці елементарне – кожному бути уважнішим. Синоптики ж обіцяють на найближчий тиждень незмінну погоду з мінусовими позначками.